Добрий день, я Діана Романенко, учениця сьомого Г класу Нетішинського ліцею номер три. Пропоную вашій увазі своє дослідження на тему «Вода – джерело життя». Вода – найважливіший ресурс у світі, вона є однією з найцінніших речовин на землі. Тому не дивно, що з давніх давен людей цікавили її унікальні властивості. Але наскільки ми добре знаємо про цю, здавалось би, буденну річ, яка нібито є всюди? В чому цінність найпоширенішої речовини на землі? Чи справді її так багато? Чи однаково вона доступна всім? Тільки води Тихого океану займають майже цілу півкулю. сімдесят відсотків поверхні планети покрита водою, та чи насправді її багато? Якщо зібрати її в одну кулю, то, здається, не так вже й багато. А якщо з неї виокремити придатну для споживання, то стає очевидною необхідність її збереження, бо, як видно з наступної інфограф... інфографіки, більша частка прісної води законсервована в льодовиках чи знаходиться глибоко під землею. Але головна проблема, що доступна нам прісна вода значно забруднена. В так званих країнах третього світу практично немає придатної для вживання питної води. Антуан де Сент-Екзюпері так казав про воду. У тебе немає ні кольору, ні смаку, ні запаху. Тебе неможливо описати, тобою насолоджуєшся, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя, ти саме життя. Вода насправді є невід'ємною складовою організму. В окремих країнах світу проблеми з якісною прісною водою обумовлені кліматичними особливостями. Зазвичай причиною забруднення води є діяльність людини. Підприємства забруднюють навколишнє середовище, буквально витискаючи з нашої планети якісну прісну воду. Згідно з даними нового аналізу, опублікованого ЮНІСЕФ, у всьому світі понад одна ціла сорок дві сотих мільярди людей, із них чотириста п'ятдесят мільйонів дітей живуть в регіонах з непридатною для вживання прісною водою. Це означає, що кожна п'ята дитина у світі обмежена в доступі до води для задоволення своїх щоденних потреб. Компанія Procter енд Gamble, одна з найбільш прогресивніших організацій, не могла залишити проблему чистої води в країнах третього світу без уваги. Новим рішенням для очищення води є пакетик із сумішю, до складу якої входить сульфат заліза, який пов'язує дрібні домішки у великі грудки і змушує їх осідати на дно посудини під тиском власної ваги, і хлор, що використовується для дезінфекції. Для того, щоб очистити воду, необхідно висипати вміст пакетика в воду, почекати п'ять хвилин, поки скупчення бруду та мікробів не осядуть на дні, процідити воду через бавовняну тканину, дати відстоятися двадцять хвилин, щоб вивітрити, вивітрився хлор.
А один пакетик дозволяє очистити до десяти літрів брудної води. При цьому, що найважливіше, чистота тканини і контейнера з водою не має значення. Якщо щорічно виробляти по двісті мільйонів таких пакетиків на рік, то світ отримає додаткових два мільярди чистої та безпечної води. Нам потрібно ще більше як розуміння проблеми, так і соціальної відповідальності, щоб зберегти якісну прісну воду для нас і для майбутніх поколінь. Треба пам'ятати слова Екзюпері. Вода просто необхідна для життя, вона є саме життя.
Зараз ми проведемо експеримент по очищенню води в домашніх умовах. Для цього нам потрібна, наприклад, баночка. В неї ми кладемо марлю, яка складена в декілька слоїв. Її ось так кладемо і на неї посерединці десь кладемо ось такий ватний диск і трішки придавлюємо. Для одного літру води потрібно п'ять таблеток активованого вугілля. Активоване вугілля допомагає очистити воду від неприємного запаху, шкідливих домішок та різних речовин. Сюди ми засипаємо ось так активоване вугілля і заливаємо сюди водичку. Чуєте, як шипить? Так, ну, я залила трошки менше літру, але ось що в нас вийшло. Для повної дезінфекції потрібно вісім годин. А зараз за допомогою кварцю, кремнію і цеоліту ми оживимо водичку. Ці камінці треба промити під проточною водичкою. Воду можна брати як і кипячену, і можна брати звичайну. На трьохлітрову банку треба триста п'ятдесят — чотириста грам цих камінців. Так, все. А тепер е, заливаємо сюди водичку.
Дивіться, гарно, нібито це акваріум для рибки. Така вода має постояти два-три дні.
Як висновок, на основі дослідження унікальних властивостей в ході роботи над проектом з'ясувала, що, на жаль, існує багато проблем, пов'язаних із забрудненням найціннішого ресурсу, тому слід популяризувати відповідальне водокористування. Дякую за увагу!